Мабуть, це дивився, надивився якихось фільмів, жахів. І давай писати все підряд, якусь дурню в чаті. Вон діти собі гуляють, бачите, теж вибрались прогулятися. Тут літом ще такі на прокат можна брати різні такі самокати. Український не розуміє, а пише, да? Ну, то не розумієш, то шукай собі там далі пролисни стрім, і де ти розумієш. Чого тут писати-то? О, бачите, як птахи співають по весняному вже. Якісь пташки вже радуються, трошки сонечко виглянуло і вони вже співають. Так, я бачу, козлики є. Зараз подивимося, як вони там живуть. Вон, бачите, вам не видно. Київ-Сіті. І ще один Київ-Сіті знайшовся. Не може без моїх стрімів. Що? Боже, я бачу, ви і російського не знаєте, і українського не знаєте. От. Ви з якої країни? Бахтіяр. Так, щось вітер починається. Успіємо до цього. Треба ще до козликів тих зайти. Отут площадка Рошен. Мурмоситися, боже. Ще один не знає української мови. Вигадує щось якісь. Щас Нік Борисов вас всіх побанить, та й все. Правда, Нік Борисов? То зайшли якісь, ні мови не знають, не знають, звідки вони. Мене взагалі зараз мобілка розрядиться. Так, мені цікаво, чи павлінчики є. Вони ж такі, це, живуть в країнах, де тепло. Вони якісь там ходять, кури. Кури, курей бачу. Тих таких пухнатих. Зараз подивимося. Ой, павліни теж тут живуть все-таки. Вон, дивіться, які вони класні. І курочки, павлінчики.
Пішли, дивись, наша Владуся вже дуже далеко пішла. Дивися, там.
Красунчики які. І ці пухнастики. І курка та ще жива. Я думала, вже вона теж думала, вона літом доходила. І зимою вона якась така доходить, <laughs> наче доходяга. Ой. Ночі. Ночі люди нормальні сплять. О, павлін заховався, пішов в себе в свою хатинку. А там козлики живуть, дивіться. Да, одні таланти понабиралися. Таланти Ютуба. Козлики там, ну, подивимося. У них шуба, я бачу, така краще стала на зиму. Козлик своєю козліхою. А павліни, бачите, не хочуть виходити сильно. Трошки вийшли, але їм, може, холодно. А тут вони деруться вічно за свою їжу, я пам'ятаю. А, може, це вже два козлика? Якісь вони рогаті всі. Бачите, зараз вам покажу ближче їх.
Поцілуйся ще з ним.
Це точно оцей козлик такий бородастий. Жаль, не можна їм дати нічого.